І К Т-технології – це вимога часу, соціальне замовлення суспільства, яке вимагає від школи постійного розвитку, творчого зростання, нових форм спілкування. Використання даних технологій економить час та підвищує ефективність підготовки до уроків учнів та учителів, забезпечує взаємодію між дітьми, учителями та батьками, сприяє підвищенню якості знань школярів, їх творчому розвитку та адаптації в соціумі.
Я пишаюсь тим, що в моїй рідній школі так широко використовуються інформаційні технології. У нас немає майже ні одного уроку, де б у вивченні нових тем нам не допомагали якісь нові комп'ютерні пристрої чи не впроваджувались нові технології. Зрештою, напевно, саме через це наша школа має досить непогані результати на різних інформаційних олімпіадах, на олімпіадах з програмування, на олімпіадах з І К Т. У кожний рік у нас є мінімум два-три стабільних місця на обласній олімпіаді з програмування або ж на олімпіаді з інформаційних технологій.
Важко уявити сучасні уроки інформатики без застосування І К Т. Учитель інформатики Вєтров Віталій Вікторович впроваджує в практику опитування учнів за технологією Plickers. Програма працює за досить простою технологією. В основу покладено мобільний додаток, сайт і роздруковані картки з Q R-кодами. Кожній дитині видається по одній картці. Картка квадратна і має чотири сторони. Кожній відповідає свій варіант відповіді, який вказаний на самій картці. Учитель ставить запитання, дитина обирає правильний варіант відповіді, піднімає картку відповідною стороною догори. Викладач за допомогою мобільного додатку сканує відповіді дітей у режимі реального часу. Результати зберігаються в базі даних і доступні як безпосередньо в мобільному додатку, так і на сайті для миттєвого та відкладеного аналізу. У результаті урок стає більш динамічнішим та цікавим для сучасного учня. Наявність мобільних телефонів у дітей є суттєвою перевагою. Довідково-бібліографічний фонд шкільної бібліотеки в його звичайному вигляді доповнюється і замінюється електронними джерелами, які створюють основу для задоволення різноманітних запитів користувачів. У бібліотеці наявні такі інформаційні продукти, як електронні каталоги підручників та основного фонду, електронні презентації бібліотеки, творчості Нестайка, Ганни Чубач, Михайла Стельмаха тощо, бібліографічні показчики літератури, списки нових надходжень. Вчителі закладу мають можливість доступу до обміну інформацією та використання банку презентацій, розробок контрольних робіт, уроків через хмарний сервіс, що полегшує підготовку до уроку та допомагає в роботі молодим спеціалістам. Вся інформація систематизована за предметами та паралелями класів.
Педагогічне програмне забезпечення навчального призначення є необхідною складовою інформаційно-освітніх ресурсів, які забезпечують якісний рівень знань учнів. Ці засоби доцільно використовувати на різних етапах уроку. Зокрема, перше. Під час проведення актуалізації знань учні пояснюють явища, технологічні процеси, дають оцінку подіям, відображеним на відео чи зображеннях. Друге. Під час пояснення нового матеріалу вчитель демонструє досліди, які в реальному житті важко показати, або виконує геометричні побудови завдяки анімації. Третє. Програмовий текстовий контроль знань учитель проводить швидко, отримуючи готові результати оцінювання. Четверте. Особливе значення педагогічне програмне забезпечення має при проведенні лабораторних та практичних робіт на уроках природничого циклу. Учні здійснюють експерименти, опрацьовують результати дослідів у реальному житті часу, не використовуючи при цьому приладів. Широко застосовують засоби І К Т учителі початкових класів. Електронний навчальний посібник «Мандрівка в казку» дозволяє проводити уроки на високому естетичному та емоційному рівні, забезпечує наочність використання великої кількості дидактичного матеріалу, розширює можливість самостійної діяльності, надає право вибору вчителям та учням темпу та послідовності діяльності, обсягу матеріалу, що вивчається. Пропонується для використання вчителями та учнями як під час уроків, так і в позаурочній діяльності. Петровим Віталієм Вікторовичем розроблено педагогічний програмний засіб «Геометрія десятий клас», який спочатку планувався як офлайн-додаток. На сьогодні працює його онлайн-версія. За основним завданням створення даного П П З є узагальнення власного досвіду та розробок електронної наочності з метою полегшення роботи вчителів, учнів та надання змоги їх батькам перевіряти в інтерактивному режимі знання дітей. По суті, П П З є інтерактивною системою стереометричних моделей, презентацій, розробок уроків, деяких позакласних заходів з математики. Створено систему тестування для кожної теми та банк контрольних робіт для вчителів. Зрозуміло, що це все лише пропонується для використання вчителям, і тому в них є можливість редагування кожного елементу розробки на власний розсуд. І К Т-технології можна з успіхом застосовувати і на уроках художньо-естетичного циклу. Електронний навчальний посібник «Європейська художня культура одинадцятий клас» є синтезом вербальної, візуальної, звукової та рухової інформації, поєднує абстрактно-логічні та предметно-образні форми наочності, підвищує мотивацію навчання за рахунок єдності пізнання та розваги, емоційності та образності форми викладу навчального матеріалу, можливості вибору вчителем та учнем темпу та послідовності діяльності, обсягу матеріалу, що вивчається. Пропонується для використання вчителям та учням як під час уроків, так і в позаурочній діяльності.
На конкурсі «Кращий навчально-методичний посібник дві тисячі п'ятнадцять» у рамках акції «Ярмарок фахових сподівань» загальноміського проекту «Ім'я в освіті міста» у номінації «Електронний навчальний посібник» вчитель музичного мистецтва та художньої культури Юрченко Світлана Дмитрівна посіла третє місце за навчально-методичний посібник «Європейська художня культура». Протягом семи років у школі успішно використовують електронний навчально-методичний комплекс «Історія України. восьмий клас», який у дві тисячі восьмому році отримав грант Вінницької обласної державної адміністрації в рамках обласної програми розвитку інформаційних, телекомунікаційних та інноваційних технологій у закладах освіти області на дві тисячі шостий - дві тисячі десятий роки. Також створено веб-сайт для учнів та вчителів, на якому реалізовано лише систему підготовки учнів до контрольних робіт. На сайті постійно оновлюються новини для вчителів математики та інформатики. Порталом мають змогу користуватися вчителі зі всієї України. Сайт активно використовується для проведення практичних робіт з інформатики та підготовки учнів до контрольних робіт із математики. Варто звернути увагу на предметні блоги «Чарівний світ мистецтва», вчитель Юрченко Світлана Дмитрівна, «Містечко майстрів», вчитель Вноченко Галина Володимирівна. Використання І К Т надає широкі можливості для реалізації різних проєктів. Основні плюси у використанні – наочність, можливість отримати великий обсяг інформації за малий проміжок часу, доступність. За останні кілька років І К Т затвердили свої позиції в класних колективах п'ятого А та сьомого Г класу. Можливості використання І К Т у виховній роботі з дітьми поки що не вичерпані. Одним із надбань класних колективів п'ятого А та сьомого Г класу є створення блогу «Щоденник розумашок» сьомий Г клас, «Країна справжніх друзів» п'ятий А, де щоденно батьки і діти отримують інформацію про події в класному житті, акції, що проводяться у школі, вітання іменинників. Ведеться фотоальбом, який зберігає в пам'яті дітей та батьків яскраві моменти шкільного життя. Завдяки блогам «Щоденники розумашок» сьомий Г та «Країна справжніх друзів» п'ятого А класу батьки мають повну інформацію про домашні завдання, графіки консультацій із предметів. Учні за підтримки класних керівників активно включились у створення та поповнення блогу класу. Широкій аудиторії користувачів доступний веб-сайт школи. Сайт працює на досить потужній системі Joomla. Реалізовано підтримку форуму, систему реєстрації користувачів, написання коментарів до статей, карта сайту, система інтерактивних опитувань, голосування тощо. Сторінки ресурсу постійно оновлюються, додаються нові розділи І К Т. Реалізовано дистанційну підготовку учнів до контрольних робіт. Вчителі, учні та їх батьки мають цілодобовий доступ до важливої для них інформації.